Конкурсне випробовування урок проводить учитель Рівненського ліцею номер п'ятнадцять, полковник запасу Гапанчак. Слава Україні! Шановні учні, пропоную розпочати наш урок виконанням державного гімну. Прошу всіх встати.
Слава ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. У нас діє система бонусних і штрафних балів, тож за відмінне виконання державного гімну взводу оголошую подяку. Ви маєте відповісти, не включаючи камеру, служу українському народу згідно статуту. І всі ви отримали вже по першому бонусному балу. Зараз проведемо коротке строєве тренування. Не дивлячись на те, що ми займаємось онлайн, ми зараз відпрацюємо поворот голови по команді «Рівняйсь» і ліворуч рівняйсь. Показую зразково. Рівняйсь. Голова повертається праворуч, так, щоб праве вухо було вище лівого. Струнко. Вільно. Ліворуч. Рівняйсь. Ліве вухо вище правого. Струнко. Вільно. Командою взводу. Взвод. Рівняйсь.
Праве ухо вище лівого. Вправо треба повернути голову. Вправо, праворуч. Тітов. Струнко. Голова ставиться рівно. Вільно. Тепер будьте уважні. Наступна команда. Взвод. Ліворуч. Рівняйсь. Молодці. Струнко. Вільно. За відмінний зовнішній вигляд і виконання строєвого прийому учениці Дерезенко оголошую подяку.
Служу українському народу.
Молодець, Вероніка, бонусний бал. А тепер, е, будь ласка, дайте мені відповідь. Які ви знаєте два основні види загальновійськового бою? Піднімайте руки, хто хоче сказати. Ви знаєте цю функцію. Два основні види загальновійськового бою. Будь ласка, Леонід.
А, Це оборонний і штурмовий.
Перший, правильно, це оборонний і, да, і наступальний вид бою.
Наступальний. Наступальний, перепрошую.
Хотів підтримати тебе, Єгор. Молодець. Да, це два основні види бою: оборонний і наступальний бій. Так записано в статуті. А тепер скажіть, згідно нашої воєнної доктрини для України, який вид, скажімо так, головний, згідно доктрини? Хто хоче сказати? Будь ласка, Максим.
Оборона своєї держави.
Оборонний. Молодець, Максим. Да, тому що у нас остання редакція воєнної доктрини двадцять першого року, і це тотальна оборона, і це закон про національний, про основу національного спротиву, і це за рахунок чого ми і даємо відсіч в першу чергу нашому ворогу. Е, учні, які відповідали, отримують по дванадцять балів. Це перша поточна оцінка. Правильно ви сказали. А тепер увага на екран. І так, і так, е, я перепрошую, я перепрошую. Увага на екран. І так, е, сьогодні ми з вами якраз і будемо вивчати тему, тему, яка тісно, ну безпосередньо пов'язана з обороною. Е, ця тема дуже обширна. Ми сьогодні тільки одну шосту частини, так скажемо, цієї теми з вами відпрацюємо. Тема уроку написана на слайді. Е, мета уроку також, будь ласка, ознайомтеся. Поки ви читаєте, я хочу вам е, звернути вашу увагу на третю позицію. Вивчити, вивчити розміри окопів для стрільби лежачи та стоячи. Будь ласка, зверніть на це увагу, тому що в процесі уроку це буде і в кінці це буде контролюватися.
Приступаємо до першого навчального питання. Перше навчальне питання звучить так, як написано на слайді. Е, і я хочу спочатку дати вам поняття сутності оборони. От тут зображено на слайді е, позиція механізованого відділення. Ви бачите вогневі засоби на цій позиції. І в кожного вогневого засоба є свій визначений сектор стрільби і додатковий пунктиром сектор, сектор стрільби. Е, ці сектори стрільби, вони перетинаються. Перетинаються. І е, тому за рахунок цього створюється суцільна зона чи зона суцільного вогню, яку пройти неможливо. І кожна, і кожна, е, зараз я хвилиночку приєднаю ще. І кожен вогневий засіб відповідає за знищення противника лише в своєму секторі. Таким чином, ця зона е, суцільного вогню не дає змоги противнику досягнути нашої лінії оборони. Крім того, ще запасні позиції створюються і тимчасові, які дають змогу робити маневрування кожному військовослужбовці після ведення вогню і уникати, як кажуть, вогню назустріч. Я... Да, ви мене чуєте?
Так.
Да, щось там сказало. Е, тепер переходимо далі. Вимоги до вибору місця для обладнання одиночного окопу для стрільби. Тут на, на слайді указані. Ці вимоги, якщо коротко сказати, дуже просто формулюються. Треба так вибирати одиночну вогневу позицію. Якраз з одиночних вогневих позицій і складається ота, яка була на попередньому слайді, вогнева позиція відділення. Так необхідно вибирати, щоб перше, був достатній огляд, да, тобто спостереження ви могли вести за полем бою, обстріл ви могли вести в заданому секторі, і ви були максимально замасковані. От по цим, по цим критер, по цих критеріях. Е, і коли ви займаєте вогневу позицію, ви спочатку починаєте обладнувати зразу же окоп для стрільби лежачи, коли це дозволяє обстановка. Окоп для стрільби лежачи. Будь ласка, будьте уважні.
Е, зараз ми з вами вивчимо його розміри. Глибина окопу складає тридцять сантиметрів, ширина шістдесят сантиметрів і довжина сто сімдесят сантиметрів. Якщо людина довша, тобто вища, то значить більше. Бруствер тридцять сантиметрів. Ви бачите. Сходинка, яка заглиблюється на двадцять сантиметрів. І так звана берма тридцять-сорок сантиметрів, це відстань від краю окопу і до брустверу. В подальшому цей окоп поглиблюється до положення стрільби з коліна. Все це робиться піхотною лопаткою, піхотною лопаткою самим бійцем. шістдесят сантиметрів – це стрільба з коліна. Все інше залишається таке ж. Потім він поглиблюється далі, за умови, коли обстановка дозволяє, і поглиблюється до положення для стрільби стоячи. І вже глибина сто десять сантиметрів. Всі інші розміри, ширина і так далі, ті ж самі, за виключенням брустверу, який вже став значно більший з трьох сторін, да? Закриває від вогню противника, ніші для боєприпасів, от вона, і сходинки, яка дозволяє швидко зайняти цей окоп. Порядок обладнання окопу викладено на цьому слайді. Будь ласка, подивіться. Я хочу сказати, що ви будете виконувати це на навчально-польових заняттях. Практично, це восьмий норматив по нашому, по нашій програмі, час на відмінно тридцять секунд. А е, вдома ви переглянете відео на моєму, на моєму блозі. На моєму блозі. Е, зайдете через Google, блог Сергія Борисовича Гапанчака, сторінка «Тактична підготовка», от я її нажимаю. І тут, бачите, підготовка вогневої позиції і облаштування окопу для стрільби лежачи. Там дуже все чітко е, вам і зрозуміло буде. Зараз, шановні, ми перевіримо, наскільки ви були уважні по вивченню першого навчального питання. Ми зіграємо інтерактивну вправу, яка називається, ну я її так називаю, мілітарний світлофор. І так, ви знаєте, що у світлофора три основних кольори. Кожний колір зараз, будьте уважні, прошу вас, е, означає якийсь окоп. І так, червоний колір – це окоп для стрільби лежачи. Жовтий колір – це окоп для стрільби з коліна. І зелений колір – це окоп для стрільби стоячи. Ваша задача. Я не називаю, як називаються окопи, зараз їх не називаю. Просто показую сигнал світлофора і задаю питання. Ви даєте відповідь. Будь ласка, піднімайте руки, щоб я бачив. І так, починаємо.
Ширина цього окопу. Будь ласка, Леонід.
п'ятдесят сантиметрів.
шістдесят сантиметрів, і це правильно. Йдемо далі. Глибина цього окопу. Будь ласка, Влад.
М, Десь шістдесят.
шістдесят сантиметрів, і це правильно. Подивіться, будь ласка, на цей сигнал світлофору. І я хочу знати, яка глибина цього окопу. Хто може сказати? І знову Яна Арцимович, будь ласка.
тридцять сантиметрів.
І це неправильна відповідь. Чи правильна відповідь? Хто мені скаже? Єгор?
Червоний – це лежачий окоп. І глибина його тридцять сантиметрів.
Молодець, Яна. Ти все правильно сказала. Я просто перевіряю вашу пильність, як інші слідкують за нашою інтерактивною грою «Світлофор». Шановні, ви достойно справились з цією грою. Ми можемо грати дуже довго, але ми обмежені в часі. От. Але я бачу, що ви слідкуєте за інформацією, що ви в уроці. І учениці Арцимович за е, відповідь правильну. І для того, що вона настояла на своїй відповіді, я ставлю дванадцять балів поточну оцінку. І так, шановні, йдемо далі. І далі у нас друге навчальне питання. Друге навчальне питання. Я показую, я показую свою презентацію. Друге навчальне питання, яке звучить так: польові споруди для розташування військ. Хочу зразу зауважити, що ці польові споруди для розташування військ е, можна розділити на два типи. Польові споруди, які влаштовуються поза зоною активних бойових дій, і подумайте, для чого вони там влаштовуються, чому і якраз вони влаштовуються. Ви бачите тут, е, ви бачите тут е, намет одиночний, да, ви бачите намет на відділення, є багато різних наметів, тим більше зараз сучасні часи. Ви бачите, от я показую, це курінь називається укриття, все жердин і хмизу. Це укриття, яке називається землянка. Землянка може бути на взвод уже. І польові споруди фортифікаційні. Фортифікаційні. Що значить фортифікація? Фортифікація означає укріплення. Так от, польові фортифікаційні споруди можуть бути для ведення вогню, для, а можуть бути для захисту особового складу. От якраз до них відноситься перекрита щілина на відділення. Яна, ви бачите мою презентацію?
Ні, не бачимо.
Я перепрошую. Я перепрошую. Перепрошую.
Значить, е, питання номер два – польові споруди. Зараз ви бачите, да. Польові споруди.
Так.
Польові споруди розділяються на два типи. І я повторюю ще раз. І ми бачимо зараз, зараз ми бачимо е, польові споруди, які влаштовуються поза зоною активних бойових дій. Ви бачите, це е, намети, це курінь, оце і землянка. І польові фортифікаційні споруди, тобто які в зоні активних бойових дій, прямо, можна сказати, на нулі, тобто на позиції відділення, перекрита щілина на відділення. Ви бачите, траншея перекривається відповідними колодами, і там укривається відділення під час артилерійського або мінометного обстрілу. І бліндаж. Бліндаж же влаштовується на взвод. Бліндаж влаштований на взвод, от має такий вигляд. Його називають, оцей бліндаж, який я вам показую, називають ідеальний бліндаж. Всі в захваті від наших українців, як таке можна зробити. І він не десь в тилу, він там, в зоні активних бойових дій. Подивіться, два наката зверху, все обшите колодами, зверху ґрунтом засипано, замасковано. Ми бачимо, що там є пічка і вентиляція. А тепер подивіться, як він виглядає всередині, цей бліндаж. От навіть е, лежить, по-моєму, принтер. Отак наші солдати всюди влаштовують свій побут, де тільки це можливо. І це можемо лише ми, українці. Е, я хочу задати питання, наскільки ви зрозуміли, чому от польові укриття, е, які поза зоною бойових дій, от, е, відрізняються від цих фортифікаційних укриттів? Чому не можна ті укриття зробити в зоні активних бойових дій? От що думає Влад Дударенко?
Ну, вони не для захисту, а просто так, як жити.
Бра, да, просто для того, щоб укритись від дощу і так далі, і так далі.
Ну, так.
Да. Вони зроблені з такого матеріалу, їх можна легко розрушити, тому вони тут не застосовуються. Молодець, Влад. Е, третє навчальне питання – інженерні заходи по маскуванню військ та об'єктів і захист озброєння та військової техніки від високоточної зброї. Це дуже, дуже широке поняття. Я хочу його звузити. Ну, по-перше, подивіться, що таке маскування. Ви бачите. Маскування написано на слайді, да?
Це заходи, які спрямовані на прихованість противника, від противника, вірніше, об'єктів, підрозділів, їх стану дій та намірів. Сюди залеж, сюди належить багато різних аспектів, ще раз кажу. Але я зосереджую вас на маскувальні, на застосуванні маскувальних сіток. Як ви бачите, маскувальні сітки під колір, да, під колір маскують місцевості, міняють конфігурацію. Ми їх багато плетемо. Мій ліцей сорок дві сітки вже відправив у війська. Вони бувають різного кольору. А це маскувальний костюм, снайперський костюм. Ви бачите, тому що це життя снайпера. Той самий маскалат білий, той самий камуфляж, в якому я перед вами сижу, це також, це також е, відповідний маскувальний костюм, який приховує на місцевості людину. Маскувальний або бойовий грим. Відкриті ділянки тіла розфарбовуються спеціальним е, бойовим гримом, і їх вже також непомітно. Е, до е, маскування відносяться і хибні споруди. Тобто хибна споруда спеціально зроблена для того, щоб ввести розвідку противника, в тому числі аеророзвідку, в оману, і він сюди застосує свою високоточну зброю. А справжня наша техніка залишиться цілим. Ви розумієте суть хибних споруд. Засоби аерозольного маскування. Будь ласка, пошкоджений Б Т Р, його треба звідти евакуювати, застосовуємо засоби аерозольного маскування. Людину, бійця нашого побратима евакуюють, ви бачите на правому слайді. Також застосовуємо засоби аерозольного маскування. От внизу сама елементарна ручна димова граната. Внизу справа ви бачите. Кутові відбивачі. Це спеціальні такі пристрої, які відбивають радіолокаційні промені. Відбиваючи радіолокаційні промені, вони спотворюють картину для того, хто хоче щось виявити. Да? І таким чином можна ввести в оману. От ви бачите, це е, на правому знімку реальна повітряна куля, яка була над Києвом, над вашим рідним містом, зафіксована. Ви пам'ятаєте ці е, часи. І внизу прив'язаний оцей, е, прикріплений оцей, значить, кутовий відбивач. Для чого це було зроблено? Це було зроблено для того, щоб наше П П О відволікалося, щоб відволікалося, е, можливо, навіть зробила якісь пуски, розумієте? І для того, щоб і виявити відповідно наші позиції е, П П О. Тобто можна було його перепутати, цей кутовий відбивач, для наших е, військ е, повітря, протиповітряної оборони, да? От безпосередньо, з шахедом, допустимо, сто тридцять шостим. Е, Ви зрозуміли роль цих кутових відбивачів. Вони бувають різні, бувають сферичні, бувають трикутні.
І теплові імітатори. Теплові імітатори, вони е, для головок, теплових головок самонаведення, а от, як ловушки, розумієте, як пастки. І ті боєприпаси, ті ракети летять туди, в те місце, де стоять ці теплові емітатори. Таким чином, наші справжні об'єкти, да, справжня бойова техніка і таке інше, залишаються неушкодженими. Е, шановні, шановні учні, зараз наступив час, коли я хочу перевірити ступінь вашої рефлексії. Тобто, що ви усвідомили, що ви записали на свою оцю штуку, да, яка називається на рівні підсвідомості. Ви будете працювати в умовах психологічного навантаження. Ви будете працювати з використанням чату. Давайте, буде шість тверджень. Ну, давайте зменшимо. Три твердження буде. Три твердження. Якщо твердження істинне, ви ставите плюс. Якщо твердження хибне, ви ставите мінус. І по моєму звуковому сигналу, свисток, ви відправляєте інформацію в чат. І так, всім все зрозуміло, ми розпочинаємо. Твердження номер один. Глибина окопу стоячи для стрільби стоячи складає сто десять сантиметрів. Твердження номер два. Ширина окопів лежачи і стоячи однакова. Твердження номер три. Ширина окопу лежачи складає шістдесят сантиметрів. Кожне правильне, кожна правильна ваша відповідь – це чотири бали. Відправляємо в чат, і я дивлюся. І я дивлюся в чаті, і, і, шановні, хочу сказати, хочу сказати, що ну, я вами дуже і дуже задоволений. Я вами дуже і дуже задоволений. Тобто, правильні відповіді були, як ви вже зрозуміли, перша відповідь плюс, друга відповідь плюс, і третя відповідь була також плюс. І у нас фактично стовідсоткова рефлексія. Шановні учні, Зараз я хочу нагадати вам домашнє завдання. Це по-перше. Якщо виникли якісь питання, домашнє завдання те, яке я вам говорив в ході уроку, тобто ви заходите на мій блог Сергія Борисовича Гапанчака, на сторінку «Тактична підготовка» на основній сторінці і опрацьовуєте перших два завдання. Там відео. Відео всього протяжністю вісімнадцять хвилин в сумі. У вільний час. Е, друге, що я хотів сказати, які у вас є до мене запитання
Немає.
по матеріалу?
Немає.
Немає. Е, мені дуже приємно було з вами спілкуватися, але це ще не все, шановні. Ви молоде наше покоління. За вами майбутнє. Ви не представляєте, як приємно з вами спілкуватися. От мені, шістдесятирічному в цьому році полковнику, да? І я хочу наприкінці уроку прочитати вам свій власний вірш, який для вас спеціально. Я хочу, щоб ви зрозуміли те, про що там говориться. І я впевнений, що ви це зрозумієте. Пам'ять – це скупа чоловіча сльоза, що з'явилась в очах і скотилась додолу раптово. Це коли ми повинні так багато сказати, але щось не дає промовити жодного слова. Пам'ять – це квітами вкрита могильна земля. Це коли квіти ці не встигають під сонцем зів'яти. Це коли по ночах спокійно давно вже не сплять. Це коли навіть поглядом можна весь біль передати. Пам'ять – це діти, які залишились дітьми назавжди у Маріуполі, в Києві, в Харкові, в Бучі. Це під завивання сирени нестерпне чекання біди. Це рани душевні, кровоточиві, болючі. Пам'ять – це знищені села, це на братських могилах хрести, це безногий солдат, це дитя, що завмерло у лоні загиблої мами. Ви повинні цю пам'ять в серцях назавжди зберегти.
І тоді перемога буде точно за нами. Слава Україні!
Героям
Ще раз дякую.
Героям слава.